Ну то є файно, курва. So. Spielen wir jetzt eine, zweite und die sechste. Дебіли я. Що вони роблять? А як вони туди двоє залізли? Як вони двоє туди залізли? Що вони роблять? Що вони перший раунд? Окей, перший раунд взяла команда синіх. У них чомусь появилась технічна перерва.
І так, гра розпочалася. Let's go. Подивимося, що команда синіх, команда жовтих говорить. Окей, команда синіх забирає цей раунд. Молодці. Вітаємо їх. Перший раунд за ними. Що покаже команда жовтих в наступному раунді? Мені хтось мав вроді допомагати, не грати? Говорити щось будеш? Давай, давай, братик, я. I wait you, brother. Так. Леркеса запушили. Леркеса вбили. Окей. QS. QS вбиває двох. Я був в шоці. Що це у нас відбувається? Синій у нас взяв AWP. QS у нас взяв. Окей, let's go. Так. Команда жовтих пушить. Ай-яй-яй. Лейкерс. 100 FPS входить, вбивай його. Я. Забирає AWP. Окей. Що купляють наші. У них на даний час зараз AWP і калаш. Окей. Що буде краще? AWP чи калаш? М? Давай. Опа. Опа, запушив. QS. Ай-яй-яй, що QS робить? QS зробив double kill. Молодець.
Це ще один виграний раунд за командою. Що ж будуть робити команда жовтих? Let's go подивимося. Опа. У них якась стратегія. Стратегія. Вбиває. Оп. Макс один. Його вбиває МПшка. Окей. Вони беруть ще одну перерву. Чому ж це так? В нашому команді синіх один лівнув, але приєднався назад. Окей. Що це може означати? <laughs> Інакше хлопці думають, ну і напевно він чити включає. Ай. А це може просто бути інтернет, розумієте? Вилетів інтернет, і хлопчик собі так приліг поспати. Що ти скажеш на це, Град? Такі. Мене нема, хлопе, приват закритий. Так, let's go. Матч розпочинається 13 секунд до початку гри. Та що ти хочеш, хлопе? Мене нема часу. Цими приватами. Не помню, як ставити за те. Куда треба вивід нажимати? Що нажимати, хлопе? Бітрейт, шаблони, хуйони, блядь. Якість запису. Тебе? <laughs> Буде файно. Нема тої херні. <laughs> Як там, хлопець, швидше скажи. Вигляд. Сервер. Окей, let's go. Дивимося. Тим часом у нас вже 6-1. Що ж вони роблять? Феєрична перемога чи? О, вбиває одного з калаша. Молодець, в голову. Чекнем 7-1, окей. Хто ж переможе в цій феєричній битві? Команда жовтих чи команда синіх? Опа, виходить зразу. Дивись, пікає його. Ай-яй-яй, забирає одного. Забирає другого. QS, що ж він робить? Молодець, хлопець вміє грати. Можу так чисто сказати. Хлопець вміє грати. Що брудно, то він ще такий, що капець. Мекс пушить. З лівої сторони двоє. Окей. Що він дивиться? Він забити. Опа! Забиває його! І не забирає дев'ятий раунд. Це. Тут до скількох? Ай-яй. QS дивиться. Немає нікого. Запитається. Мекс іде, виходить.
Другий. QS забирає його з дігла. Прямо у голову. Окей, що ж вони будуть брати? Один взяв мах. Але він скинув йому AWP, дивись. Він не хоче AWP брати. Окей, що ж вони будуть робити далі? Молодець. 11-1. Забирають 11 раунд. Подивимося, що буде за команду терів. Хлопців. Що ж в них буде відбуватися в цій грі? Давайте, хлопці, вам два раунди забрати, ви виграли. Давайте, ми вас віримо. А я зараз файно. Опа, забирає першого. Він сидить в крису, окей. Що ж він буде робити далі? Дивись, той пленте. Той почув, що він плентить, і йде до нього. Той чекає інакшу сторону. Що ж це зараз буде? Ой, хлопе, диви, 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 він його побачив. Побачив, він його побачив. Maybe буде дефюзом. Фейк defuse, окей. Оп, пушить. Ай, вбиває. І він. На жаль, встигає роздефюзити бомбу. Let's go. Мекс, молодець, молодець, Мекс. Можливо, буде камбек? Як вважаєш? Град. Буде камбек? Камбек? А, ти не чув точно, я забув. Я не думаю, що буде камбек. Зараз хлопці забирають ще один раунд. І це буде для них перемога. Let's go, хлопці. Ми вас віримо. Let's get it. Дивись, зараз кидає якийсь файний smoke. Smoke падає на mid. Кидає флешечку.
Опа, 1100 FPS виходить. Розчекує їх, не знаходить. Повертається назад, і йому майже прилетів молік. Чи здогадається він? Ще один потрачений молік. Де вони вчилися цей молік кидати? Вони, напевно, його тільки лякають. Подивимося, що він тут робить. Опа, заходить всередину. Окей, що він буде далі робити? Опа, це ніби знає, ніби знає. Дивись. 100 FPS, але щось ще шаре, шаре, шаре. Зараз щось буде. Дивіться, зараз буде феєрична перемога або феєрична поразка для команди жовтих. Let's get it. Молодець, попадає 13-й раунд. Ми вас вітаємо, хлопчики. Молодці. Хочу привітати вас з виграшом. З перемогою. Бажаю вам удачі в подальшому. В подальших участях в турнірі. Приходьте ще, молодці. Ми вас дуже, дуже, дуже поважаємо. Робіть так.